Вітаю! Сьогодні двадцятого серпня і це мій корисний сніданок. Сьогодні вівторок. По вівторкам я не вживаю їжу, роблю переривчасте голодування. Але ж сьогодні я якось з самого ранку то буду голодувати, то не буду голодувати. І, ну, не знаю, не знаю. Такі обставини. Зранку хотіла голова розболітись, але ж я не дала їй розболітися. Побігла по справах, а коли швиденько ходиш, так, то і голова перестає боліти. Головне – на свіже повітря. Так що, а що за проблема ще? Друга проблема – їжа псується. Якщо я не буду їсти, тут їжі багато. Вчорашні фаршировані перці, вчорашня вечеря ще така. Ну, не знаю. Буду їсти сьогодні. А завтра будемо робити переривчасте голодування. Так, ніяких відгуків, ніяких відгуків. Що ніхто не хоче бути здоровими, крім мене. Ніхто не переходить на двохразове харчування. Хоча б одна людина написала: ось колись я спробую двохразове харчування. І хоча б хтось не, трошки намикнув. Я теж хочу спробувати переривчасте голодування. Не знаю, всі бояться, бояться, щоб їжа не попсувалась, навірно, як я, так? Мабуть, як я. Ну, добре. Сьогодні у мене на сніданок що добре. Це не добре, що ніхто ні відгук, відгуків ніяких не робить. Але ж... О, живот урчить. Але ж все добре. Головне, що я роблю двохразове харчування вже сім місяців. І завтра буде сьомий раз, я буду переривчасте голодування. Тобто один раз на тиждень я голодую. І це супер. Але ж я боюсь зайве схуднути. Уявляєте? Так, я, я вже казала, що я не, не люблю швидко худнути. Я б могла вже за сім місяців струмкою-струмкою стати. Але ж я так не роблю. Я все поступово. Так, це така справа. Макарони з яловичиною, і сир моцарелла, і капуста. Це я куштувати при вас не буду, це смачно. Так, всі знають, макарони це смачно. Так, добре.
Е, зараз вип'ю трифалу. Вона у мене вже набридла трошки. І я вже стала більше додавати, щоб швидше випити її. Чому я її п'ю? Теж для здоров'я, для очищення організму. І я кидаю посилання в опису, де Садгуру розповідає, гарно так розповідає, чому вона корисна, це трифала. Так що буду їсти, пити, а десерт з вами зробимо. Супер десерт, як завжди. Все ж трифалу вип'ю при вас. Ага. Так, я додавала одну таку малесеньку ложечку, а зараз додаю дві. Бо дійсно надоїло мені її пити, цю трифалу. Ну, вона гірка, ну, але ж дуже корисна. І можна її вживати від двох до п'яти грамів. Тому я стала більш додавати. Так, і що я хочу відзначити? <laughs> Важко її пити, пити. Е, так, трошки важко. І потрібно ще трошки води, щоб запити. Бо то краплинки на зубах <clears throat> це зайве. М? Так, і це в тепленькій воді потрібно розводити. Так. І снідати. Смачного вам і мені. Перша страва смачна. І дехто скаже, можна було і не їсти, так, а зробити своє переривчасте голодування. Але ж дійсно жалко їжі, що її викидаю. Я забагато викидаю їжі. І це неправильно. Ну, іноді, ну як викинути, якщо там м'ясо? Іноді я вибираю зі страви м'ясо, а зайве викидаю макарони чи кашу якусь. Так не можна робити, потрібно менш готувати. Але ж у мене так не виходить менш готувати. Ну, добре. І саме ось ця страва, ця, цей продукт змусив мене сьогодні їсти, а не голодувати. Бо він швидко псується, це інжир. Так, такі, ви знаєте, великий є інжир, а це такий маленький. Він такий смачненький, супер. Але ж швидко псується. Е, є ще Ось такого кольору, зелено-жовтого інжир. Я його ще не коштувала, бо він дорогий. Занадто, занадто дорогий. Так. Мабуть, в п'ять разів дорожче, ніж цей. Це, це для мене завжди така дилема. Так, кудись в інші корисні страви вкласти гроші, ніж в їжу. Так. Забагато балакаю? Ну, така я. Робимо супер десерт з фруктів. Беремо інжир, яблуко візьмемо, грушу, виноград. Так, виноград візьмемо. Маловато буде, так? Кабачок. Кабачок. Так, не дивуйтесь. Кабачок — це теж корисно. Його потрібно вживати, кабачки, в різних-різних стравах. А коли вживати, якщо два рази на день їж, не знаю. Тому я буду додавати до салату кабачок. Це дуже смачно. До, до солодкого салату. А вам раджу, якщо у вас є такі гарнесенькі кабачки, вживати їх, особливо тим, хто хоче, щоб не було алергії. Так, дійсно. І якщо ви вживали а, антибіотики. Так, це така супер-супер очистка організму. Їх можна просто так от брати і жувати, можна потерти і з'їсти, можна сік начавити, начавити, так, сіку і випити півшкляночки. Це для печінки супер. Так, якщо ви її забруднили якоюсь хімією. І побільш їсти. Ну, ще раз скажу, коли їсти побільш, не виходить. Так. Тому додаю. І у мене ще щось є вчорашнє. Так. Добре. Порізала грушу, пів яблука, воно завелике. Виноград навпіл розрізала. Він без кісточок. Інжир.
Кабачок. Так, з чого у нас десерт сьогодні? З кабачка. Так. І ось такий плід у мене. Я його вже п'ятий раз вживаю. До речі, якась акція. Тому я ще купую і купую. Теж недорого. І це дракон. Драконій плід. Так. Драконне, драк... Серце дракона ще називають. Так, і це дуже корисний плід. Дуже екзотичний, але ж його потрібно купувати і їсти. Бо він фіолетовий, так? Все фіолетове дуже корисне. Але ж саме цей плід налагоджує перистальтику. З одного разу вам допоможе. Так, закрепа, щоб не було. Так що дуже раджу, дуже раджу. Такий плід. А салат я перемішала. І, як завжди, мало чогось я поклала, так? Мало. <laughs> Не знаю. Не потрібна жадібність. Додаю останнім цей плід. Він такий стиглий в мене дуже вже. То його теж потрібно з'їсти. Так, і зараз все перекраситься і буде такого приємного кольору, так? Так. Так, я зараз перемішаю за кадром і насиплю собі. Ось така порція в мене. І я буду додавати ще собі спецію, суміш спецій гарам масала. Я у цьому місяці тільки придбала. Чому я не знала раніше про цю спецію? Тільки краєм вуха чула. Але ж даремно. Купуйте таку спецію і до різних страв можна додавати. Я додавала до вершків. Це і потім до десерту. Це просто супер. Супер, ну, сто раз супер. Ось так смачно. Гострень, гостренько, так. Бо тут декілька перців. І каянський ще перець. Ну і інші спеції. Так. Я не дуже бачу, скільки я насипала, але ж я вже трошки звикла так, до цього смаку. І потрібно навіть трішки більш додавати. М-м, а який аромат! Так, гостреньке. І ще додам собі вершков. Вершків немає, то я додам олійку. Так.
Кокосову олійку. Так. І ось так я розтопила, щоб полити. І тут чайна ложка. Але ж коли розтопив, мабуть, забагато. Так. А мабуть, небагато. Так, все нормально. Ви знаєте, якщо до салатів, і до моркви, і до інших фруктів, щоб краще засвоювались вітамін С, потрібно додавати олійку. Так. Жирненьке щось потрібно, жири додавати. Тому... Вау! <laughs> Ви, ви не уявляєте, який запах! Супер! Ну що, спробую при вас. Потрібно ложкою їсти. Але ж я так не дрібненько ріжу. М. Яка, яка чудова страва. І ви не повірите, берете кабачок, щось іще. Отак. Два кабачка, виноград і інжир. А, я не показала вам? Ось так. І смакуєте. Кабачок хрумтить. А! Гарам масал перчить і зігріває. Це супер. Як смачно! Я не можу вам передати. Дуже маленький словар запасу. Потрібно виписати, як висловлювати смакоту всяку, всіляку. М-м. Кабачок хрумтить дуже приємно. Це, мабуть, груша. Грушу візьмемо з інжиром. І з фруктом. Драгерфрукт, як його там називають. Так. Драконій фрукт. Просто тає в роті. Інжир і драконій фрукт тають в роті. Дівчинки, мабуть, і хлопчики, якщо дивитесь, готуйте таку смакоту, готуйте різноманітно, і ви будете здорові. Так. Ходіть здорові, побачимось, па-па.
Ви уявляєте, я ще захотіла додати е, перчику цього суміші. Так, дуже-дуже звикаєш к гострому. Я раніше не вживала зовсім гостре. Тому ах, трошки додала ще і одночасно от згадала. Я забула розповісти про цю олію. Я не вжила її. Обіцяла вчора, що буду на ніч вживати. Сьогодні я вип'ю столову ложку з теплою водою. Завтра будемо розповідати, що це за чудо. Так. А то я обіцяла вчора, так. Але ж не зробила. Ось така я. Несерйозна. А хто може бути серйозним, якщо на камеру хрумтить? Але ж потрібно вам показати, що це їстівне. І не тільки їстівне, а дуже смачне. Ну просто дуже. М-м-м.